P D два має досить високі технічні характеристики, добре враховані всі ергономічні моменти, зручний до використання для коригування вогню артилерії, дозволяє виконувати різноманітний та великий спектр завдань. Ми використовуємо комплекс P D два уже протягом великого проміжку часу і маємо досить великий досвід роботи з комплексом.
Сьогодні за запитом Головного управління розвідки Міністерства оборони Фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим» передає український безпілотний авіаційний комплекс П Д два у складі двох літаків наземної станції, змонтованих на повнопривідному кастомізованому шасі. Це один з найкращих в своєму класі, в своїй ніші безпілотних авіаційних систем, які суттєво посилять наших розвідників на полі бою. Дякуємо всім, хто продовжує підтримувати нашу армію.